Вітаю, друзі! Скільки, на вашу думку, ви коштуєте? Скільки ви заробляєте та скільки ви б хотіли заробляти? Скільки ви платите своїм працівникам, якщо у вас свій бізнес? Чому деякі люди отримують шестизначну заробітну плату, тоді як зарплати інших вистачає лише на їжу? Давайте розберемося, звідки беруться гроші, та спробуємо знайти секрет успіху у сучасному світі. Люди відрізняються між собою своїми виробничими можливостями, уподобаннями, спеціалізованими навиками, ставленням і готовністю ризикувати. Ці відмінності впливають на дохід людей, тому що вони визначають цінність товарів та послуг, якими вони готові та можуть забезпечити інших. Прямий зв'язок між користю для інших і отриманням доходу дає кожному з нас потужний стимул набувати навичок, розвивати таланти і культивувати звички, які допоможуть нам виробляти цінні товари та надавати цінні послуги. Люди, які прагнуть великого багатства, мають додаткову мотивацію зважати на те, чого потребують інші. Інколи можна почути твердження, що люди з високими доходами експлуатують інших. Однак на ринках, які добре функціонують, люди зазвичай отримують винагороду, забезпечуючи інших речима, які вони цінують і за які вони готові заплатити. Ларі Пейдж і Сергій Брін стали мільярдерами тому, що користувачі вирішили, що Google краще обслуговує їхні потреби, ніж Yahoo та інші альтернативи. Так само Бейонсе та Тейлор Свіфт заробляють великі гроші тому, що мільйони насолоджуються їхньою творчістю. Роль суспільства полягає у тому, щоб забезпечити справедливі правила гри для усіх, а не у тому, щоб завадити комусь виграти з великим розривом, тому що йому це добре вдається. Отже, звідки можна отримувати доходи, окрім як придумувати геніальні речі в гаражі? Доходи – це сукупність надходжень із різних джерел у грошовій формі і у вигляді готової продукції, наприклад, урожай з присадибної ділянки. Величина особистих доходів є однією з найважливіших характеристик рівня життя населення. Часто рівень доходів разом з обсягом і структурою споживання слугують показником соціального статусу людини. Залежно від джерела надходження виділяють чотири групи доходів. Доходи від поточної діяльності, заробітна плата, дохід від підприємницької діяльності, доходи від активів, дохід від здачі приміщення в оренду, депозиту в банку, цінних паперів, соціальні доходи, пенсія, виплати по догляду за дитиною та інші доходи, виграш в лотерею, подарунки.
Перша група доходів, доходи від поточної діяльності, включає в себе всі надходження, які людина заробляє в процесі застосування своєї праці за основним і додатковим місцями роботи або в результаті ведення бізнесу. Сюди, зокрема, належать, окрім заробітної плати, премії, бонуси, надбавки, а також доходи від ведення підсобного господарства та власного бізнесу. Заробітна плата є одним з найбільш розповсюджених видів доходів для більшості людей. Існує дві форми оплати праці – грошова та натуральна. Звичайно ж, основною є грошова форма, оскільки гроші відіграють роль загального еквіваленту. Натуральна форма заробітної плати використовується переважно як додаткова. Однак в умовах економічного спаду при відсутності готівкових грошей на деяких підприємствах з працівниками розраховуються виробленою продукцією. Від чого ж залежить розмір заробітної плати? По-перше, від пропозиції та попиту на робочу силу. Праця є товаром, відповідно, що до неї також діють закони попиту та пропозиції. Якщо багато кандидатів зі схожими навичками та знаннями претендують на роботу, зарплата може бути низькою, оскільки роботодавець має великий вибір. І навпаки, якщо потрібні для роботи знання і вміння є лише в одного кандидата, він може домовитись про високу винагороду. Попит на робочу силу зростає тоді, коли в Україні чи окремій місцевості виникає багато нових підприємств усіх розмірів та галузей. Насамперед мікробізнес, через що зростає конкуренція за робочу силу або ж з'являється можливість заробити за кордоном. Наприклад, підвищився попит на програмістів. Вони почали отримувати більші зарплати, відповідно, більше людей стали інвестувати в освіту, аби заробляти в ай ті. З юристами свого часу була така ж ситуація, але згодом надто багато людей з такою освітою стали претендувати на обмежену кількість робочих місць. Відповідно, мала б впасти ціна, але сталося по-іншому. Роботодавці збільшили вимоги до якості. В результаті багато людей з юридичною освітою працюють за іншою спеціальністю. Наприклад, один з таких юристів прославився як комедійний актор та шоумен, а згодом став президентом України. По-друге, на заробітну плату впливає продуктивність праці, тобто кількість товарів та послуг, що вироблені працівником протягом певного періоду часу. Відповідно, чим більше людина здатна виробити, тим більшим буде заробіток.
Якщо ж працівник отримує більше, ніж він виробляє, підприємець зазнає збитків. Керівники великих міжнародних компаній часто заробляють мільйони. Чи справді вони створюють таку величезну додаткову вартість? Дії керівників таких компаній насправді можуть приносити багато користі. Оскільки компанія велика, то вдале рішення топ-менеджера приносить відповідно багато користі споживачам, від якої частина залишається прибутком компанії, яка у свою чергу частину цього прибутку заслужено віддає як винагороду за роботу менеджера. Висока заробітна плата також обумовлена їхньою великою відповідальністю, бо так само невдале рішення може дуже дорого коштувати компанії, наприклад, привести до звільнення тисяч співробітників. Існує ще одна причина. Такі величезні зарплати можуть бути стимулом для інших працівників працювати краще, просуватись по кар'єрній драбині та ставати майбутніми керівниками. Ці додаткові зусилля, безперечно, дуже вигідні компаніям. Не забуваємо і про фактор рідкісності. Топ-менеджер високого рівня – це талант і величезна працездатність, тож людей, здатних вправно працювати на такій посаді, дуже мало. І як будь-який рідкісний ресурс, на який є високий попит, вони коштують дорого. Або, якщо подивитися з іншого боку, високі доходи дозволяють обрати найкращу кандидатуру з величезною кількістю охочих. По-третє, розмір заробітної плати залежить від використання технологій, які можуть визначати продуктивність праці людини. Отже, на заробітну плату впливає особливість та умови виконуваної роботи, професійно-ділові якості працівника, результати його праці та господарської діяльності підприємства. Шляхом збільшення доходів може бути додаткова робота. Внаслідок цього ви матимете кілька незалежних джерел доходу, щоб не так гостро відчувати наслідок затримок і невиплати заробітної плати чи втрати роботи. При цьому важливо ретельно координувати витрати власного робочого часу, інакше постраждає ваша продуктивність на усіх роботах. Такий варіант обирають консультанти, експерти, викладачі, письменники, програмісти та фахівці схожих професій. Як результат, ви отримуєте більшу кількість грошей, але також збільшуються ваші часові витрати. Яким же чином розраховується заробітна плата? Є дві форми оплати праці – погодинна та відрядна. Погодинна – це оплата праці, яка залежить від кількості відпрацьованих годин і тарифної ставки окладу за одну годину. Відрядна – це оплата праці, яка залежить від кількості виготовленої продукції, виконаних робіт чи наданих послуг. Як відрядна, так і погодинна форми оплати праці мають декілька різновидів, які називаються системами оплати праці. Проста погодинна Розмір заробітної плати залежить від кількості відпрацьованого часу і кваліфікації працівника. Погодинно-преміальна, крім оплати за тарифом, передбачається виплата премії за досягнення високих кількісних і якісних показників. Вона застосовується задля підвищення матеріальної зацікавленості працівників у результатах їхньої праці. Пряма відрядна – це система, при застосуванні якої заробіток нараховується тільки за виконану роботу, виготовлену продукцію. Відрядно-преміальна – це система, при якій, крім заробітку за відрядними розцінками, передбачено премії за перевиконання кількісних і якісних показників. Відрядно-прогресивна. При цій системі робота, виконана в межах встановлених норм, оплачується за звичайними відрядними розцінками, а частина роботи, виконана понад норм, за прогресивно зростаючими розцінками і в залежності від проценту виконання норм. Акордна. При цій системі норма і розцінка для виконавця або групи виконавців встановлюється не за кожною окремою операцією, а на весь комплекс робіт. Відрядна бригадна – це оплата, яку визначають шляхом множення розцінки за одиницю роботи на фактично виконаний обсяг робіт бригадою. Коли ми говоримо про зарплату брутто, йдеться про винагороду за роботу з урахуванням податків, тоді як зарплата нетто або ж чиста зарплата – це винагорода за роботу без урахування податків. Розмір заробітної плати не може бути меншим за мінімальну заробітну плату. Мінімальна заробітна плата – це встановлена законодавством найменша сума винагороди за роботу, нижче якої не може бути місячна зарплата працівника. В Україні мінімальна заробітна плата з першого вересня п'ять тисяч гривень. У погодинному розмірі це двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Мінімальна зарплатня – це один з прикладів найбільш розповсюдженого цінового контролю у світі. Вона встановлює нижній рівень ціни, який підштовхує погодинну оплату праці деяких робітників на понадринковий рівень. Відповідно, відбувається викривлення ринку праці. Багато кому здається, що підвищуючи мінімальну зарплату, уряд піклується про малозабезпечених і взагалі найманих працівників. Декому здається навіть, що таким чином уряд, як у часи планової економіки, підвищує зарплати. Але це далеко не так. Базовий постулат економіки вказує, що вища мінімальна заробітна плата знизить зайнятість низькокваліфікованих працівників. Емпіричні дані показують, що збільшення мінімальної заробітної плати на десять відсотків зменшить зайнятість на один-два відсотки.
І це далеко не єдиний негативний наслідок такого кроку. Роботодавці будуть вимушені компенсувати вищі витрати на зарплатню через скорочення годин роботи, зменшення тренінгових можливостей, менш зручний графік роботи, зменшення додаткових виплат. Підвищення вартості ресурсів спричинить зростання цін, які доведеться сплачувати тим, хто отримує мінімальну зарплату, та й усім решта. В країнах, що розвиваються, частка працівників перейде в неформальний сектор економіки. Підвищення мінімальної заробітної плати також обмежує можливості молоді, особливо з низьким рівнем освіти, працевлаштуватися для отримання досвіду, що, звичайно ж, впливає на їхні майбутні перспективи працевлаштування. Навіщо ж уряд це робить? Насправді, головна причина у тому, що до мінімальної зарплати прив'язані податки, які сплачують фізичні особи-підприємці на спрощеній системі оподаткування. Отже, у такий спосіб уряд стягує більше податків з цієї категорії платників. Ще більше доводиться додатково сплачувати тим, хто виплачує мінімальні зарплати офіційно, а решту сплачує у конвертах. Це такий специфічний спосіб детінізації. Отже, головна мета таких кроків насправді суто фіскальна. Але, звичайно, не останню роль грає і намагання скористатися із згаданих вище ілюзій. Як же насправді підняти свою зарплату? Для цього треба вивчити ринок праці і добре подумати, що саме і кому саме ви особисто хочете продати. Враховуйте порівняльну перевагу, те, що вам подобається робити та що потребують люди. Ви зможете отримувати вищі доходи при спеціалізації, тобто якщо сконцентруєте свої зусилля на тому, що вам вдається краще за інших. Навіть якщо ви талановиті у всьому, у чомусь ваша продуктивність буде вищою, якщо взяти до уваги альтернативну вартість. В ідеалі вам вдається чудово те, що високо цінується іншими. Як у випадку Марка Цукерберга, який в дві тисячі сьомому році у віці двадцяти трьох років став наймолодшим у світі мільярдером з приставкою self-made, тобто свої статки він заробив самостійно. Зрозумійте, що приносить вам задоволення. Якщо ви насолоджуєтесь тим, що робите, і вірите у його важливість, ви з радістю працюватимете більше і краще. Справжнє багатство вимірюється не лише грошима, а й особистою самореалізацією. Проте, якщо ви любите робити скульптури з сиру, але більше ніхто інший їх не хоче, вам буде дуже важко заробляти на життя.
Коли ви спеціалізуєтесь і витрачаєте більшість свого часу на певну діяльність, пам'ятайте, що вона має бути затребувана на ринку. В останні роки кількість фахівців з інформаційних технологій зростає не тому, що більше людей захоплюються комп'ютерами, а тому, що все більше людей у всьому світі користуються послугами, які забезпечуються за допомогою інформаційних технологій. Не дозвольте комусь переконати вас у тому, що ви не зможете досягнути успіху своїми власними зусиллями і ініціативою. Застосовуйте свої вміння та таланти розумно. Візьміть під контроль свій кар'єрний розвиток і плануйте те, як краще розвивати ваші таланти, і використайте ринкову співпрацю, щоб досягнути своїх цілей. Розвивайте навики та ставлення, які підвищують вашу продуктивність і роблять ваші послуги більш цінними для інших людей. Підвищити продуктивність вам допоможуть нові знання, вміння, досвід і здоров'я, тобто ваш людський капітал. Тому інвестуйте у нього. Також не забувайте про особисті атрибути, які зроблять вас продуктивнішим – особисте ставлення та підприємницьке мислення. Уявіть себе роботодавцем, який обирає між двома кандидатами. Один чесний, надійний, вартий довіри, наполегливий, поважає інших, прагне вчитися і розвиватися, добре працює в команді. Другий не поважає інших, ненадійний, конфліктний, нечесний, звинувачує інших у своїх невдачах. Кого візьмете на роботу ви? Щодо підприємницького мислення, усі ми є в певному сенсі підприємцями, адже ми постійно ухвалюємо рішення щодо розвитку та використання знань, умінь та інших ресурсів у нашому розпорядженні. Зосередьтесь на тому, як розвивати та використовувати свої таланти і мобілізувати наявні ресурси так, щоб забезпечити інших тим, що вони високо цінують. Як у випадку бізнесу, який ігнорує бажання споживачів, люди, які ігнорують, як їхнє ставлення та поведінка впливають на продуктивність, заплатять за це ціну у вигляді обмежених можливостей та низьких доходів. Якщо ж ви думаєте відкрити власну справу, тверезо оцініть свої підприємницькі здібності, бо у бізнесу, на відміну від найманої праці, є величезний елемент ризику. Можна заробити, але можна і боляче програти, адже підприємець відповідає власним майном, а за умов в Україні також свободою і здоров'ям.
Варто пройти професійні тести, проконсультуватися у службах зайнятості чи допомоги малому бізнесу, перш ніж іти на цей ризик. Після цього ліричного відступу давайте повернемось до видів доходів. Друга група доходів – доходи від активів. Це так звані пасивні надходження, які особа отримує без будь-якого втручання та застосування власної робочої сили, тобто незалежно від того, працює вона чи ні. Сюди відносяться доходи від здачі майна в оренду, надходження від інвестицій на фінансовому ринку тощо. Доходи підприємця, який має найманих працівників, а надто є власником середнього чи великого бізнесу, поєднують у собі обидві форми доходів, оскільки він чи вона не тільки працює власноруч, але й володіє капіталом підприємства. Такий підприємець може відійти від справ, залишившись тільки власником і не беручи активної участі в управлінні підприємством. В такому разі за ним залишиться тільки пасивна частина доходів. З іншого боку, власники часто стимулюють працівників, особливо вищу ланку управлінців, купувати частину акцій підприємства, щоб створити для них стимул до збільшення його ринкової вартості. У такому разі частину доходу працівника складатиме не зарплата, а дивіденди та інвестиційний дохід. Звичайно ж, для того, щоб отримувати такі доходи, особа повинна володіти відповідними активами, що виступають джерелами їх отримання. Про те, як створити та примножити свої доходи від активів, ми з вами дізнаємось згодом. Третя група – соціальні доходи. Це доходи у грошовій формі, які отримують громадяни для забезпечення власних потреб, що виникли за певними подіями чи обставинами. Наприклад, хворобою, безробіттям, втратою працездатності, виходом на пенсію, житловими умовами, здобуттям освіти, народженням дитини тощо. Та надходять у вигляді солідарних пенсій, субсидій, пільг, стипендій та іншої соціальної допомоги. В більшості випадків в Україні їхні обсяги є недостатніми для того, щоб забезпечити нормальний рівень життя на ці доходи. До речі, солідарна пенсійна система базується на засадах солідарності і субсидування та передбачає виплату пенсій з поточних надходжень. Таким чином, внески нинішніх працівників ідуть на виплату пенсій сьогоднішнім пенсіонерам. В більшості країн така система називається розподільною. Четверта група – інші доходи, як правило, мають одноразовий або випадковий характер і зазвичай суттєво не впливають на особистий бюджет.
Однак не завжди, як у випадку отримання спадщини чи виграшу у лотерею. Також до цієї групи належать гроші, які отримані в борг, кредити, отримані в банках та інших фінансових установах, позичені кошти та інші матеріальні цінності в родичів, друзів, знайомих, від'ємний залишок на картковому рахунку в результаті придбання товарів на суму, що перевищує залишок. На момент отримання таких коштів їх слід відносити до категорії доходів. Однак при поверненні таких боргів і процентів за ними їх відносять до категорії витрат. Як висновок, не забувайте про те, що в ринковій економіці фінансовий успіх відображає здатність забезпечувати інших цінністю. Ніхто з нас не є островом. Якщо ми хочемо, щоб хтось забезпечував нас доходом, нам потрібно співпрацювати і робити наші послуги цінними для цієї людини. Для цього працюйте над собою, обирайте ставлення, орієнтовані на успіх, та інтегруйте їх у своє життя. Поглиблюйте свої знання та покращуйте навички. Ринки праці та освіти швидко змінюються. Вже недостатньо просто мати університетський диплом для того, щоб привернути до себе увагу роботодавця. На щастя, у вашому розпорядженні є онлайн-курси, сертифікатні програми, стажування тощо. Станьте незамінними та отримуйте задоволення від того, чим ви займаєтесь. І буде вам щастя!